Був тут?
Да.
Може, якийсь там факультет є, чи
Це де баба Вера жила?
Да.
Ну.
що там? Людка з весни поїхала.
Внутри же были фотки там.
А ось Дівчата, а цвіти забули?
Да. Да.
Садить хочете щось? Наліво погребене, обрізане, попирскане, направо ще ні. Ну так, дивіться. Заготовляв, я думав, Альоші попилять на коридор строїть, ну воно вже, мабуть. Потухло. Сергій обкорував, там оклював його клювцем.
Це здається настільки менше, ніж раніше, капець. Це наче мініатюрніше стало.
Да. Коли ми були малими, таке все здорове було. Двір здоровий, хата здорова.
Да.
А зараз так все наче зменшилось.
Тришага.
Тут робить на тракторі, де п'ять їздив. Ну да. Треба було його взяти, так ще б покатав. Да ну, що? Соломію.
Запах оце я люблю, коли починають палити, знаєте, чуть-чуть.
А, да, запретили ж палити, то палим так.
Запретили, тихаря.
Тихаря, да. Тут палив, ага. Хорошо.
Привет.
Привіт. Класно тут?
Да.
Пахне так хорошо весною.
Спокойно, тишина.
Косили,
Папа йде ззаді.
гребли, косили. Сіно на гору тягали, я подумав, я того сіно вже не вивез. Ось я сюди до сих пор оце обкошу. Заростає все, ставка немає.
Ком копились, пам'ятаєте?
Калюжа.
В ромашках лягаєш і ху-ху!
Вона в ромашках, коли траву покосили, воно все так себе <laughs> пурляє поки.
Садок оце, да, на будуще комусь буде. Ну оце, вон дві яблуні, десь маленькі. Наче там щось було, та нічого там не було. Нічого там не було. Ось ось ось.
І здесь була під сараєм.
Ну. І на ту сторону в дворі, там де яблуні, то під хатою теж було. І шлак там був. А тут нічого не було, тут був вже город. І яма ж була, вона де ото, канава, де ото. Ну,
Так а що не росте теж, що це?
оце тут нормально, а там.
А може попались такі.
Там яма була.
Комбайника то колись гребли.
А ти чим займаєшся?
У семечки тоді сушить сухарка є. Тоді олію
Гандюбасиш?
А як він сам
там
<laughs>
перебиває гарбузи сам?
Так, комбайник розбиває, насіння в одну сторону, гарбузиння в другу сторону.
Петро, Петро, оце теж. Оце не зупиниш. Оце кожен год будеш різати, і це, оце, і воно буде кругле. Оцю траву брати. Ну це таке. Моє діло сказати.
Так, нам треба вас сфотографувати отут перед хатою.
На фоні за.
Є така сама фотографія, де ви малі просто. Там.
Перед хатою.
Да, тут дядька
Тут дядька Толіка Данько.
Ну, да, але ну хоч.
дворі, хата ще строїть.
Оце вам фазенда, нікому не треба. Ну, хто желає, село. Ну, газу нема тут. Газ під двором є, тут нема. Вода в дворі є, вода в нас погана, бо сюди башня ж там на селі, поки сюди дотече, і виходить сюди, виходить, всю ржавчину зганяє, то коли поки Васильок був живий, так Сашко тобі йому каже, відкрий, відкрию, бо красне пішло.
Ну, технічно.
А там як прозивається, відключать башню, тоді набирається, як свіжа набирається, шкала мутить, і все пішло в систему. Так куди красне?
Ляпнув і пішов в армію. Ну, а далі теж ж так, теж в гості приїжджав. Почалося. Петро заходився, квартиру давайте, з армії йде, де жить буде. Та й пішов.
Так я ж не за те заходився на квартиру.
Та понятно.
Тоді коса на камень знайшла.
Строїть не дам.
Зразу да. Строїть не треба, я вже настроїть, мені нічого не треба. Ну, кажу, давай достроїть.
А я би туди дві спальні.
Да. Все було б тут, і гроші були, і все було. А тоді ж пройшло як? Оксані на 7:30 на роботу в садик. І до 6, поки прихлюпаємо, ну, 6:30, 7.
Сім.
Зимою це вже давно темно. Батько вже помився, побрився, все в сараї позакинув, лежить перед телевізором. Вірко, зустрічай, квартиранти прийшли. Ну, я ж, поки Оксана до роботи, з 4, 4 я кончаю, а вона 6, 6:30. Я вже розкаркнув. Зустрічай квартирантів, я її як знайшла коса на камінь. Все, ну і пішли.
Та то життя складається, що ж треба.
От сили.
Все, ребята, провідали
А типа можно было достроить...
дві спальні.
Без проблем на ту сторону достраивать,
Достроить просто, да?
Дивіться, дивіться як.
криша під один скат.
Оце вся сторона було третє вікно.
Да.
Там була глуха стіна, і з кухні батько з батьком жили в своїй той. А кухня стає широка.
Вход туда.
А вони залу роблять і туди вікно.
Ту
Так?
Тоже спальня.
сторону, типа, достроить?
Отут.
А, туди я поняла.
Отам, ззаді.
І було б дві спальні, здоровенний зал, а кухня, коли на кухні забрати кровать, вона здоровенна, там 15 чоловік можна було буде.
Да. Да.
І ця річ була правильна.
Ну, кухня, бачиш, зразу піч була нормально, тоді піч викинули, зробили грубу, ну груба ж була здоровенна, на дві плити.
Оце дивіться. Оце достроїться отак. Середина глуха стіна. Ось окно ріжеться, і їм спаленька, а окно було б туди, фасон дома міняв. А тим там спаленька, окно туди, фасон не міняється. Дві спальні для сім'ї хватає. І дітям було першу комнату, по ідеї, можна було виграти. А якби перспектива до воду підвести, то в чулані ж можна було туалет, ванну, і все було б, і жили б.
Чулані там і туалет, і ванна, і все. Так я ж так і планував, я ж в крайню батарею ставив, щоб до отоплення провести.
Ну, батько всю жизнь строївся, здоров'я потеряв, сказав, я не дам нічого.
Казав, мені воно не нужне, мені сонце.
Я ви не можу дивитися на стройку. Ну, тут граємо і тут же у нас був проход.
Ралли.
От вам сам воду подивилися.
Дрифтанули немножко.
Добре.
Дрифтанули.
Це ставок, на якому ми виросли.
В школу ходили, купалися, і рибу ловили, все.
І зимою, і літом на йому. І на льодяшках плавали, і на буграх сало жарили, і вчились курити.
Ну, ми теж сало тут жарили.
І ціле літо з ставка не вилазили.
А ну, Петро, дивись, льод розійшов, нема птиці, лебеді.
Лебеді літали, должны бути. Но вони в прошлому году жили отам у Винниченків десь у городах,
Лебеді, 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 кохання.
Нога застрягла в машині.
вони там є і повно. Як воно? Да ось і отам бур'яни повно, вони отам оті бур'яни, в очереті.
Очерет.
Ну, бач, хоч в цьому году не було ніякої влаги, но вода стала.
А вода на уровень держиться.
Ну, бачиш, добре, що на ранньому етапі.
Ну, вони, бачиш, греблю трохи випиляли там. Ну, випалили так, нехотя.
Чуєш палку, якщо мама не использує, так хай її пришле тобі десь. Все, вже поздно. Так а що? Більше того, то я вже в YouTube це записую. Не то, що не
Господи, я щось секретне записала.
Бери наче правее, тут твердіше, по гребешку цю. Во-во-во-во-во-во.
Добре, Андрій, я тобі наберу.
Там висипка. Бо то там жиденьке. Пойдет сейчас тут.
Мені шкода, але добре, що ж так, що все нагріваємо.
Спасибо.
Коротше, про петицію підписати.
Понимала, везде такі паролі. Эти генерації, отакі непонятні.
Длиною в жизнь.
І розказ.
Так, все. Главное ж запомнить їх. Да, я тоже.
Подходить?
А, як мед, да?
А що це?
Ну, самогонка парафіївська.
Вона, якщо чесно, похожа на...
Лимонад.
Почему мне понравилось, понятно.
Чого?
Есть отдельная заварка.
Да?
Да.
Ну, як у нас.
А у Іри є чайник двохетажний даже.
Да?
Угу.
Ти їй подарив.
Даже не знала.
Серйозно?
Серьезно?
Спасибо.
Так, все?